Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео: Java версія 9, ProcessHandle. В попередньому відео розбирали, що у Java є механізм, за допомогою якого можна викликати інші процеси з середини запущеної програми. Сьогодні ж розберемо, як їх покращили, ці можливості, за допомогою ProcessHandle інтерфейса в версії 9. І так, ProcessHandle – це інтерфейс, який надає дескриптор процесу операційної системи. Давайте подивимося, як ми можемо з цією інформацією працювати. Отже, у нас є декілька методів, які ми будемо зараз розбирати. Це, наприклад, як current і info. Current – це метод, який отримує дескриптор поточного процесу. Info – це метод, який надає інформацію про процес, час запуску, аргументи, команду користувача та час роботи процесора. І так, публічний статичний метод current, ми отримуємо наш ProcessHandle descriptor. Можемо одразу подивитися, на якому порті він піднятий. Потім у current викликаємо метод info, у нас є ProcessHandle info. І за допомогою нього ми можемо дізнатися user, команду, аргументу, коли стартанув, скільки використовується часу нашим CPU для обробки цього процесу. Добре, давайте подивимось, яку інформацію ми можемо подивитись. Піднято було на порті 13384. Піднято, тому що у нас вже завершилась програма. User у нас виглядає ось таким ось чином. Команда, яку ми запускали, ось так знаходилась. Далі стартанула таким часом, і duration 250 мілісекунд відпрацювало. Непогана, до речі, інформація. Добре. Давайте наступне розберемо. AllProcesses. AllProcesses – це метод, який повертає потік усіх активних процесів. ProcessHandler є статичний публічний метод allProcesses, і отримуємо потік наших всіх цих процесів. І через for each, наприклад, беремо в них там info і можемо просто вивести команду, які у нас запущені зараз процеси. Якщо більше інформації, то у нас буде прям консоль забита. Бачите, скільки у нас є. Unknown, до речі, unknown. От такі браузери, Studio, боже мій, OBS, Windows. Скільки дефолтних запусків самої операційної системи. Тут прямо unknown, unknown, unknown. Не від... О, сподіваюсь, це не баги і не Вірусня. Але цікаво. Ну, таким чином виглядає. Добре. Давайте. Що ти так розкрився? Твоя черга прийде, розкриєшся. Метод destroy. Destroy – це метод, який завершує процес. Ми в попередньому відео стартували якийсь процес, наприклад, notepad.exe. До речі, там не стартували, у нас там була операція з командним рядком. А зараз, наприклад, ми стартуємо notepad.exe. Так, ми можемо стартувати. І візуально зараз буде непогано так видно. Отримали наш процесик, потім кажемо toHandle, я хочу його оброблювати. Handle дізнаємося, на якому там порті воно піднято, нехай 3 секунди підпрацює, а потім кажемо handle destroy, тобто заверши, будь ласка, процес. І ось сюди у нас булєве значення, чи коректно воно завершилось. Все. Notepad terminated, true або false. Давайте подивимось, запускаємо. Так, notepad 3 секундочки у нас. Опа, закрили. Все, notepad terminated, true. Було піднято на порту 10276. Отаким чином ми можемо запускати програми і їх закривати. Наступне onExit. Дуже корисно, до речі, метод. onExit – це метод, який повертає CompletableFuture, який спрацює при завершенні процесу. І так, якщо у нас був процес завершений, то в нас відпрацює ось такий наш consumer. Добре, так, ми знову запускаємо наш notepad++, так, handle отримаємо, знову дивимось pid, 3 секунди підпрацюємо, потім handle destroy, ми його зруйнували. Destroy. Блін, чому не finish? От тут люблять такі kill, destroy. Жах. Програмісти, блін, серійні. Отже, так, потім цього хендлера onExit. Ми отримали цей CompletableFuture і then accept. Якщо є значення, тобто він був завершений, ми використаємо ось цей наш consumer. Ну, давайте подивимось, як це виглядає. Дивимось, так, terminated true, process exit 22652. Точно так само, як і тут. Я хочу зробити наступне, наприклад, ось так. І зробити ось так. Нехай 6 секунд попрацює. Але я зараз зроблю деяку річ. Оп. Закрив. Дивимось.
Все рівно відпрацювало. Тобто незалежно, чи я програмно його закрив, чи я його закрив вручну. Тут onHandler, onExit, цей CompletableFuture відпрацює в будь-якому випадку, якщо був закритий наш процес. Добре, давай йдемо далі. Children and descendants. О, тут коду буде багато. Children – це метод, який повертає список прямих нащадків. Descendants – метод, який повертає список всіх нащадків. Прямі нащадки – це означає програма, яка викликала цю програму. А це children. А descendants – це весь ланцюжок, який є цих програм, які викликала одна іншу, одна іншу, одна іншу, одна іншу. І ми, наприклад, як parent, самий найперший, який ми викликали, якихось там нащадків children, у цих children є ще children і так далі. Тобто це називається descendants. Тобто всі нащадки, такий деревовидна структура. А children – це тільки найближче, тобто перші. Добре, що ми тут робимо? Ми викликаємо CMD, потім в нього викликаємо процес start. При цьому старті ми викликаємо процес ping, і тут вже починаємо пінгувати. Тобто фактично спочатку CMD, CMD викликає процес start, а потім ping. Тобто є CMD головний, а children у нього буде тільки start, який викликав, а у старта буде ping. А якщо descendants, то у CMD буде і start, і ping. Здається, так повинно бути. Зараз подивимося. Так, parent process. Отримуємо наш handle і дивимося там pid, команда, супер. Ми дізнаємось. Це у нас повинно бути command exec, якщо я не помиляюсь. Так, потім ми почекаємо, поки вона там працює, і отримаємо наші children. Подивимось, скільки їх є. Потім отримаємо наших descendants, список, точніше, стрім, і подивимося, які в нас є. Потім спробуємо вибити, точніше, destroy, <laughs> завершити наш процес. Все, ми показуємо, що він повинен бути завершений, але насправді він тут повинен бути false, тому що ми йому кажемо: "Заверши, будь ласка", але в нього є підпроцеси. Він так легко не повинен завершуватись. Ну, подивимось. Так, далі і знову можемо подивитися наші descendants, чи вони їх намагаємося теж прибити, зруйнувати, завершити. І подивимося, як це буде відпрацьовувати. Я тут ще зробив ці CompletableFuture, щоб ви подивились потім, як відпрацьовує тут destroy. Він дуже такий хитрий метод. Давайте подивимось.
І так, запускається у нас CMD, відпрацьовує. Супер. Дивимось. А наш головний це CMD. В нього parent це ping. Але його всі descendants це ping і conhost. Це такий процес, який, в принципі, викликається для того, щоб відобразити те, що у нас було в цьому терміналі. Termination parent and descendants. Parent killed. False. Потім ми починаємо завершувати процеси, і тут один із них true, а інший із них false. Чому так виходить? Прикол в тому, що або він зараз завершується, коли викликається метод destroy, і він відпрацьовує, тобто він закривається і він повертає true. Або він не може зараз закритись, повертає false. Але коли він ще повертає false, тоді, коли в нас, наприклад, процес вже завершений. Бачите, is normally terminated. Normally terminated. Тобто йому кажуть: "Завершись, будь ласка". Він такий: "Yes, sir. Все, я завершився, віддаю тобі флажочок true". Якщо він каже: "Блін, я не можу завершитись, тому що я викликаю ще інший процес, спочатку він повинен завершитись, а потім я. Тобто я від нього залежу". Він каже: "Вибачте, false". Або якщо цей процес вже був завершений, і ви кажете: "Завершись". Ну, він каже: "Ну вибачте, я вже завершений". Тобто false, normally terminated. Це важливо. Чому може бути false? Але при цьому може бути, коли ми descend onExit візьмемо і подивимося, чи було завершено, у нас тут буде відпрацьований цей метод. Давайте подивимося, як і для основного нашого parent процесу буде відпрацьовано, так і для, як ми бачимо, parent kill, process exit with pid. Блін, тут треба було. Давайте так. Хоча б і так видно. Parent process. Descendant process. Дякую. Yes. Давайте ще раз запустимо, подивимося. В принципі, недовго. Що ми бачимо? Так. Parent process exit, тобто відпрацювало, все ж таки він завершився, хоч тут в нас і повертає false. Kill descendant true відпрацював. І тут false теж відпрацював. Є, якщо я не помиляюсь, ще такий метод, як isAlive.
О, is alive. Це воно повинно бути boolean. Просто там було не видно. Is alive, boolean. Ви можете таким ось чином перевіряти. Наприклад, кажете destroy, він каже false. А такий запитуєш: а може, ти точно вже, типу, все завершився методом isAlive? Він тобі поверне true, ну, якщо воно завершено. То, в принципі, destroy може повернути false, що він не може бути завершено. І ви перевіряєте метод isAlive методом. А isAlive, а ти точно завершився? Отже, в дев'ятій версії Java був доданий інтерфейс ProcessHandle. Це потужний механізм для працювання з процесом. Ми можемо отримати теперішній процес, ми можемо отримати всі процеси, які в нас є. Ми можемо оброблювати процес для того, щоб його завершити і дізнатися, чи коректно він завершився, чи ні. Ми можемо отримати інформацію навіть процеси, які були запущені цим процесом, і по ланцюжку. Є два методи, які за це відповідають: за прямих нащадків це children, і за тих нащадків, які в цих є нащадків, children, children, це descendants, тобто всіх нащадків цього процесу. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.